Скалярний добуток векторів. Скалярним добутком векторів А з координатами x, y, z, з індексами А, щоб було зрозуміло, що це вони, та вектором B з координатами x, b, y, b, z, b називають число xa множиться на xb плюс ya на yb плюс za помножено на zb. Тобто, коли я буду шукати скалярний добуток векторів, я повинен координати вектора А по х помножити на координати вектора B по х, потім додати результат множення координат по y вектора А і вектора B, і додати координати по z вектора А і вектора B. Скалярний добуток вектора самого на себе називають скалярним квадратом вектора. Записується так само. І ще один момент. Скалярний добуток вектора дорівнює квадрату його модуля. Для будь-яких векторів А, Б і С та будь-якого числа дельта виконуються такі властивості. Для будь-якого вектора його скалярний квадрат завжди невід'ємне число. А в квадраті більше або дорівнює нулю. Є ще переставна властивість. Вектор А помножити на вектор Б – це те ж саме, що вектор Б помножити на вектор А. Якщо в мене є завдання число помножити на вектор, а потім ще помножити на вектор, то я можу спочатку перемножити вектор і потім помножити на число. Це називається сполучна властивість. І є ще розподільна властивість. Якщо в мене є сума двох векторів і результат слід помножити на вектор С, я можу перший вектор помножити на третій вектор і додати добуток другого вектора на третій.